Козаки Юнайтед, Гідропарк. Центральний матч. Максим Мегашко, один з стрижневих виконавців Гідропарку, розпочинає цю зустріч із лави для запасних. Малий, малий, ближній кут. Передачу Обіюк. Обіюк таки зустрівся з м'ячем на правому фланзі, але з ним дуже щільно грає Віталій Харченко. Віталій Харченко знає можливостей. Обіюк. Обіюку сьогодні важко, його пильнують. Повтору. Арбітер Олександр Сусленко призначає буліт у ворота Олександра Щурікова. Час пішов. Лось проти Щурікова. Лось забиває. Забиває Лось на 13-й хвилині. Обіюк, незручно було зараз Обіюку бити по воротах. А зараз ударив і зараз Мегашко. Наумов. Лучанінов б'є на місці голкіпер. Кравченко Максим. Удар. Не Даніловський. Мигашко готує удар, б'є Зубковенко і знову Мигашко в грі, але цього разу вже з порушенням правил. Субковенко проходить. Субковенко б'є на місці. Десь класно зараз накрутив. Зміщує вільний. Царенко віддав на Обіюка. Обіюк б'є, влучає в захисника. Подріз не виходить зараз Подрізу вирватися на вогневий рубіж. Обікрав його 20-й номер Євген Пустовалов, і саме Пустовалов забиває гол. Прийняти м'яча у воротарському. Подріз. Удар справа не доходить. Харченко. Харченко може бити. Харченко б'є. Зараз Микола Обіюк. Не дають йому вирватися на вогневий рубіж. Обіюк знову з м'ячем. Даніловський. Даніловський віддає передачу. Блискуче. І знову шукав Харченка, так номер команди Козаків Юнайтед. Харченко зрівнює рахунок. Зрівнює рахунок Харченко, 39. Ну, і якщо Адідас і сьогодні також Райц грає за Адідасом, також дуже принциповий поєдинок для. Ну, і якщо Адідас і сьогодні також Райц грає за Адідасом, також дуже принциповий поєдинок для обох команд. Навіть не збиралися апелювати до арбітра гравці Гідропарку. Вони прекрасно розуміли, що було там порушення правил з боку Олександра Пугачова, Лучанінова. Даніловський. Даніловський. На Лося передачу, ось ближній кут. Відбиваються козаки. Подріз. Троє гравців борються за м'яч. І на місці.